Продаються отакі монети, черевички. Серія Флора і фауна. Продаю за тисячу двісті гривень. Продається отака монета Кравчук Михайло. Продаю за тисячу сто п'ятдесят гривень. Тираж такої монети п'ятнадцять тисяч штук. Продаю такий бокс. Є декілька штук. І можна купити за тисячу п'ятдесят гривень. Красива монета. Всього тисяча п'ятдесят гривень. Вібер скину, якщо треба буде. Умови нового аукціону. Гроші, товар. Ще одна монета на продаж. Олесь Гончар. По тисячі п'ятдесят гривень. Всього тисяча п'ятдесят. І ви будете власником такої чудової монети. Олесь Гончар. В наявності більше десяти штук. Продається монета Петриківський розпис. Ціна тисяча п'ятдесят гривень. Дуже красива монета, кольорова. Всього тисяча п'ятдесят. І ви будете щасливим власником даної монети. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Буде більше.